Вітаю! Сьогодні на уроці закріплюємо вивчений матеріал, розв'язуємо задачі. Усна лічба. 480 поділити на 8 – 60, 450 поділити на 9 – 50, 7 помножити на 80 буде 560, отже, 60 додати 320, відняти 50, додати 560 буде 890. 3 помножити на 10 помножити на 8 буде 240. 7 помножити на 20 – 140, мінус 40 – 100, 360 поділити на 60 – 6. 240 відняти 100, відняти 6 – 134. В зошиті число класна робота і запиши каліграфічно число відповідь. Наскільки добуток чисел 50 і 7 більше за частку чисел 405? На 270. Математичний диктант. Перше. Запиши у сантиметрах 4 дециметри. Наступне 3 метри. Друге. Запиши у метрах 1 кілометр. Третє. Запиши у кілограмах 1 тонну. Наступне 4 центнери. Четверте. Запиши у грамах 1 кілограм. П'яте. Число 450 зменш на суму чисел 180 і 140. Запиши відповідь. Шосте. Число 570 збільш на різницю чисел 350 і 270. Сьоме. Перший доданок число 380, а другий подано різницею чисел 210 і 180. Знайди значення суми. Восьме. Зменшуване число 820. Від'ємник подано сумою чисел 480 і 240. Знайди значення різниці. Дев'яте. Від добутку чисел 94 відніми число 180. Десяте. Частку чисел 540 і 90 збільш на 150.
Наскільки добуток чисел 80 і 7 більший за частку чисел 810 і 9? Працюємо за підручником. Які числа з поданих на картках у добутку дають число 72? Запиши рівності за зразком. Отже, 72 помножити на 1. 36 помножити на 2. 24 помножити на 3. 18 помножити на 4. 12 помножити на 6. 9 помножити на 8. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази, обчисли, потім перевіримо. Добуток чисел 3 і 13 збільшити на 14. 39 додати 14 буде 53. 24 помножити на 3 поділити на 8. 72 поділити на 8 буде 9. 8 помножити на 50 поділити на 100, 400 поділити на 100 буде 4. 5 помножити на 18 поділити на 10, 90 поділити на 10 буде 9. Знайди значення виразу. Добуток 3 і а збільшити на 50. Отже, якщо а дорівнює 12, то відповідь 86. Якщо а дорівнює 23, дорівнює 119. Якщо а дорівнює 17, то дорівнює 101. Якщо а дорівнює 20, буде 110, а дорівнює 1, буде 53, а дорівнює 31, 143, а дорівнює 19, 107. Відпочинемо, подумаємо про щось приємне, глибоко-глибоко вдихнемо, видохнемо і підемо далі працювати. Розглянь розрахунки кожного і визнач, хто з дітей обчислив вартість правильно. Іванка та її брат Тихін купили 6 тістечок по 12 гривень кожне і бублик за 4 гривні. Скільки гривень вони заплатили за покупку?
Іванка чи Тихін? Іванка розв'язала так. Добуток чисел 12 і 6 збільшити на 4. 12 і 6 – це 72, додати 4 – 76. Отже, заплатили за покупку 76 гривень. Тихін порахував так. Добуток чисел 12 і 6 збільшити на 4. 6 додати 4 буде 10, 12 на 10 – 120. Отже, за покупку заплатили 120 гривень. Хто з них правий? А вже ж Іванка. Розв'яжи задачу. Для привітання дівчаток зі святом хлопчики 3 класу склали із квітів 13 букетів. По 7 квіток у кожному. І ще залишилося 15 квіток. Скільки квіток було спочатку? Складаємо і записуємо короткий запис, а потім розв'язуємо. Отже, діти склали 13 букетів по 7 квітів. Залишилось 15 квітів. Скільки ж було? Для того, щоб дізнатися, скільки квітів було, треба дізнатися, скільки хлопці використали квітів на букети. 7 помножити на 13, отже, в букетах було 91 квітка. Якщо 91 в букетах, 15 квітів залишилось, скільки ж було на початку? 91 додати 15, було спочатку 106 квітів. Розв'яжи ще одну задачу. Для клумби прямокутної форми, довжина якої дорівнює 12 метрів, а ширина удвічі менша, побудували бордюр. Визнач його довжину. В зошиті записуємо задача номер, складаємо, записуємо короткий запис, а потім розв'язуємо. Довжина ділянки 12 метрів. Ширина удвічі менша, ніж довжина. Потрібно знайти довжину бордюра. Для того, щоб знайти довжину бордюра, треба знати, чому дорівнює ширина. 12 поділити на 2, отже 6 метрів – це ширина ділянки. А тепер дізнаємося довжину бордюра. 12 додати 6, додати 12, додати 6 – 36 метрів довжина бордюра. Вдома розв'яжи задачу 399 та вирази номер 400. Дякую за увагу! До зустрічі!